Ділюся своїм досвідом запису на побит часовий в Мазовєцькому воєводстві за новими правилами. Через цей формуляр зглошеньовий, який оце нещодавно запровадили. На жаль, як з'ясувалося, все ж таки треба, щоб було два внески. Один в Інполі, другий в МОСі. І обидва коди з обох внесків треба вписати у цей формуляр. Крім того, там вписується дата народження, громадянство, певномоцник і номер паспорта. Все це треба заздалегідь приготувати для того, щоб потім не скакати, не бігати. Минулого разу, тобто вчора, шостого числа, шостого травня, формуляр відкрився десь о дев'ятій десять, я побачив о дев'ятій десять, а колеги побачили о дев'ятій нуль чотири. І закрився в дев'ятій п'ятдесят п'ять. Я за цей час встиг записати шістьох людей. Колеги, які записували кілька, кілька з різних гаджетів, встигли записати тринадцять людей, так вони розказували. Ну і тепер чекаємо, поки прийде повідомлення, що запрошуємо тоді-то і тоді-то, або вам відмовлено через те-то і через те-то. Якщо після прослуховування залишились запитання, ставте на телефон на сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Ще раз, сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Докладно все оце описано на сайті ivakhniuk крапка ком або в гуглі шукайте «Радіо без цензури».